Кажуть, що існує не тільки колообіг води у природі, але й круговерть срачів у соціальних мережах. І це ми можемо спостерігати зараз на прикладі Сергія Стерненка та народного депутата Олексія Гончаренка. І в центрі скандалу цього разу опинилось крісло. Здавалося, не сидить на двох стільцях відразу, так в чому проблема? А виявилось, що, на думку депутата, волонтер не має права сидіти на стільці, ціна якого 22 тисячі гривень.
Це просто маячня повна.
О ні, як же це можливо? Волонтер не голий босий спонукає людей донатити свою ранкову каву на допомогу українським військовим.
Ну це чиста огида.
Окей, давайте збавимо градус сарказму. Я не буду казати очевидні речі, що блогер-мільйонник може собі дозволити таке крісло, ба більше будь-яка людина, яка працює за комп'ютером більше декількох годин у день, чудово розуміє, наскільки важливо мати те хороше крісло, бо лікування спини не сподобається ні вам, ні гаманцю. Але на кріслі Гончаренко не зупинився, він став особистим Ніколасом Кармою Сергія
Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
і зробив справжній fashion research, ознайомивши своїх підписників з цінами на речі у гардеробі Стерненка та визнав його винним у полум'яній любові до бренду Stone Island. Оце вже піднялась людина, кофти за 15 тисяч гривень. А як же міряти на картоночці взимку? Ну немає Бога в серці. Під модну роздачу Гончаренка, або ж, як він сам це назвав, рубрику «Модний волонтер», за тим потрапили й Лачин з Притулою. Цю ж скарбничку можна закинути інформацію про два туареги, які нібито придбав собі Стерненко під час війни. Гончаренко зробив вкид про це на початку місяця, причому без будь-яких доказів. Звісно, як можна не довіряти словам цілого народного депутата Верховної Ради України, господи прости.
Сегодня, пользуясь возможностью сессии, выполняя решение фракции партии регионов в областном совете, хочу выступить по этому вопросу.
Відповідь, чому Гончаренка так горить, дуже проста. Саме ці волонтери почали підіймати тему підготовки депутата до виборів та активної агітації. Зокрема, через сітку так званих Гончаренко-центрів, які діють нібито на громадських засадах, але по факту на їхнє функціонування витрачаються значні суми, яких у Гончаренка з офіційною зарплатою в приблизно 2000 доларів просто не може бути. Рух, чесно дослідивши фінансування цих центрів, зазначив, що серед донорів значаться підприємства, власниками яких є депутати Одеської облради, а також фігурант розслідування НАБУ щодо хабарів у 5,5 мільйонів доларів. Проте Гончаренку дуже не подобається, коли на фінансову сторону його неймовірних проєктів починають звертати увагу. Він виправдовується як може, нібито претензій від антикорупційних органів до нього немає, паралельно нападаючи на тих, хто бачить очевидні речі, вимагаючи детальну звітність про діяльність фонду аж до закупівельної ціни дронів, в той час як його власна звітність буквально виглядає ось так. Ну, звісно, не рівень «Повернись живим», аж ніяк.
Пане Тарасе, ну що у нас там по русні?
Русні пизда.
А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайти, додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на Ютубі. Manifest.in.ua. Тут живе український Ютуб. Поки одні розбирають гардероб волонтерів, інші, як виявилось, підтримували ворожу культуру, навіть не задумуючись про наслідки. Декілька українських торгівельних мереж втрапили у скандал через те, що продавали товари на своїх маркетплейсах, пов'язані з російською пропагандою. Цього разу мова йде про мережі Розетка та Алло, які реалізовували іграшки за мотивами Skibidi Toilet, ютуб-серіалу, автором якого є громадянин РФ. Цей автор у своїх відео принижував українську армію, зображуючи як терористів, а росіян як рятівників. Це викликало хвилю обурення в соцмережах, де користувачі прямо запитували рітейлера: вне політики пішло чи як? Після громадського розголосу маркетплейс «Розетка» відреагував швидко. Компанія заявила, що працює над приховуванням цих товарів з сайту. Аналогічну заяву зробила й мережа «Алло». Активне громадянське суспільство не втрачає пильності і дуже правильно, що українські платформи оперативно реагують та прибирають товари, пов'язані з ворожою культурною пропагандою. І на завершення справжні лелечі пристрасті розгорнулися у національному природньому парку Пирятинський. Зірки Ютубу Грицько та Одарка, за якими спостерігали на цілодобовому стрімі на каналі Лелека Грицько, стали героями справжньої драми, розв'язки якої чекають тисячі спостерігачів. Усі чекали чергового воз'єднання пари. Проте після того, як це відбулось, як гадалось, спочатку повернувся Грицько, а потім Одарка, а глядачі вже зраділи поверненню лелечої сім'ї. Виявилось, що насправді на наших очах розгорталась трагедія. Насправді, першою до гнізда повернулась Одарка, яка, не дочекавшись прильоту Грицька, який, певно, заблукав на лелечому GPS, пустила до гнізда молодого лелеку. Фанати пари завмерли в очікуванні. Чи повернеться таки Грицько? Чи ми станемо свідками справжньої битви за серце Одарки? А на цьому у мене все. Обов'язково ставте лайк цьому відео, пишіть коменти, що ви думаєте про новини, які відбулись на цьому тижні. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також я нагадую вам про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!